If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah.
Яких висот у новому сезоні досягне колектив Віктора Коровікова. Зараз удар з лівої від Юрія Малея. Потужний зону неодноразово представники колективу ЧА-ЧА-РАЗ говорили про те, що ми змагаємося тільки для того, щоб позицію голкіпера команда Сергія Вахрушева підсилила на новий сезон. Удар з лівої знову. ЧА-ЧА-РАЗ станом на цю хвилину. Уже міг дубль оформити Юрій Малей. Зараз забиває капітан AppsFlyer Віктор Коровіков. Сьома хвилина, 1-0. 1-0 номінальні господарі попереду. Віктор Коровіков. Коровіков влучає м'яч у Івана Кияницю, а м'яч влучає чи то у поперечину, чи то у стійку. Коровіков низом і рефері вказує на центральне коло. 2-0. Восьма хвилина. Віктор Коровіков робить дубль.
If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we try to be
Захоплення від суперників Заболотній. Протиснув того Коровіков і з м'ячем Віктор б'є низом він. Повертає Старченко Коровіков. Його падіння на підступах до штрафної зони. ВАР AppsFlyer. Рефері подивився, зафіксував фол і жовту Степанюк отримав. Ще у складі ЧА-ЧА-РАЗ. Штрафний розіграв AppsFlyer.
Малей. Його удар. Голкіпер забрав. Бакуров. Бакуров собі на хід. А далі Казнашов. ЧА-ЧА-РАЗ. Момент. На 3-0. Малей не забиває. Стандарт. 15 хвилина. Розіграш перехоплений. Малей вихід віч-навіч. Малей, Рабона, гол забиває Рабоною, друзі. І Юрій Малей. 16 хвилина, 37 номер AppsFlyer і Рабона від Юрія Малея. Ефективно, результативно. Суха потрійна перевага у AppsFlyer. 3-0. Голову підставив. Не забиває. Не забиває. Тому і Старченка, який кілька секунд тому не забив. Ймовірно. Ще шанс перебувають підопічні Олександра Кульши. Складній і наскільки таке становище можна виправити, а тут іще й 4-0 стає рахунок. Юрій Малей знову забиває. 4-0 у першій 20 хвилинці. Таку собі паузу. Повернув голову до опонента і штовхнув його. Жовту отримав. А штрафний Малей виконує. Малей прямим ударом вражає дальній кут. Абсолютно на класі AppsFlyer проводить перший тайм. 5-0. І це лише перший тайм. 5-0. Перерва. Перерві на користь колективу Віктора Коровікова. Сам капітан двічі відзначився у першому таймі, а ще хет-трик до свого активу записав Юрій Малей під 37-м номером команди. З м'ячем ЧА-ЧА-РАЗ. Страж воріт. Хорошу передачу віддає Дмитро Романчук. Він по перерві міняє в рамці. Полторацький. Занадто високо. Коровіков. Малей викотив і забиває. Забиває AppsFlyer. Шосте. 6-0. Андрій Гаган замикає дальню. Партнери створили для нього цей гольовий шанс. Викотили на дальню. І Андрій Гаган. 6-0.
Коровіков прихоплює передачу голкіпера. ЧА-ЧА-РАЗ, Малій! Здорово! 7-0! Юрій Малій. Здорово. А тут браво, точне від номера 7. Вахрушев. Вахрушев залишає і Лотарєв. Удар. Із ударом Євген Лотарєв. У минулому епізоді Вахрушев, Кияниця. Вахрушев на чужій половині поля на газоні опинявся. Заболотній. Богдан бере на себе ініціативу. Коровіков повертає своєму колективу і проходить передачу. Передача правіше пройшла і точного удару завдає п'ятірка Денис Троценко. 8-0. На екваторі другого тайму рахунок стає 8-0. Лещенко. Владислав Лещенко. Відзначається Владислав Лещенко. Дев'ятий гол AppsFlyer проводить Лещенко. 9-0, 15 хвилина другого тайму. Ще момент. І Ходаківський. Ходаківський. Останню хвилину відзначаються у складі AppsFlyer ті гравці, які до цієї 15-ї хвилини другого тайму не мали в своїх активах забитих голів. Ходаківський. М'яч вийшов аут. На користь ЧА-ЧА-РАЗ. 19 хвилина другого тайму триває. Прихоплюють номінальні гості. Варанкін. Цього разу організовує контрвипад, віддає на Булгакова. Той не переграє. Налаштований він довести справу, яку розпочав Михайло Гевак, до успішного завершення.
Так, Владислав Лещенко, AppsFlyer.
Да.
Вітаю вас із початком сезону. Сьогодні результативна перемога над суперником. Наскільки на класі сьогодні справилися?
Мені здається, на 100%. Ну, ми розраховували перемогти. У нас був гарний склад сьогодні. Тобто, все залежить від збору. Збір був, перемога є.
Команда вже третій, так, сезон, по-моєму, розпочинає в другій лізі.
Третій.
В третій лізі, в другій лізі, третій свій сезон розпочав AppsFlyer, так. І в минулих чемпіонатах фінішували десь всередині, десяті, були, по-моєму,
Шості, восьмі, так, всередині.
всередині фінішували турнірної таблиці. Чи має на меті AppsFlyer збиратися на кожен матч у цьому сезоні, чи виходитиме зі збором, щоб вже поставити перед собою більш вищі цілі?
В принципі, так, тому що все залежить від виконавців, які приїдуть. Якщо час буде складатися успішно, то, в принципі, да, ми будемо збиратися гарним складом і будемо старатись перемогти в кожному матчі.
Вітаємо з хорошим результатом і успіхів в наступних матчах.
Дякую.
Дякую.
Да, все, дякую.
Сергій Вахрушев, капітан ЧА-ЧА-РАЗ. Ні, ну я бачу, що ви готові по матчу.
Ми готові до інтерв'ю, а до матчу, ну, трішки виявились не готові.
А що сьогодні трапилось на полі?
Просто хлопці нас привітали в другій лізі, показали, що це не третя. Ну, може, ну, в принципі, дуже сильна команда з сильними гравцями. Але мені більше здається, що ми злякалися другої ліги, а не грали в свій футбол.
Я з тобою повністю погоджуюсь.
Ну, будемо над цим працювати. Зараз Саня нам трішки розкаже в роздягальні. Ну, нормально, робочий процес.
Ні, ну я думаю, 100%, що готувалися до такого суперника, знали про сильні сторони, що індивідуально сильні гравці. І, в принципі, перші голи — це суто індивідуалка була, наче мали бути до цього готові.
Виявились не готові.
<laughs> Добре, все.
Будемо працювати, дякую.
Дякую, дякую.